А ви знали, що якщо взяти куряче м'ясо, нарізати його на шматочки і відправити смажитись на олії, а потім порізати цибулю на пір'я, а далі взяти болгарський солодкий перець, також нарізати соломкою і відправити обсмажуватись до м'яса разом із цибулею, обов'язково на слабкому вогні і періодично помішуючи, а потім взяти найкращий український соус, віддати 2 великі ложки, гарно розмішати і обсмажити декілька хвилин, а пізніше додати чорний мелений перець та посолити за смаком і влити 200 мл води, протушкувати 10 хвилин і додати сметану, гарно розмішати і залишити тушкуватись ще 10 хвилин, а потім додати одну ложку борошна і протушкувати ще 5 хвилин, то отримаєте неймовірно смачний курячий папрікаш, котрий є чудовим додатком до будь-якої страви. Особисто мені найкраще смакує з макаронами або пюре. Всім смачного!